Привіт! Вітаю вас на майстерні рослин. Я сьогодні вас себе знімаю на фоні мінливої. Подивіться, яка красуня. Мені хочеться порадуватися разом з вами. А ще хочу навпаки, щоб ви порадувались разом зі мною. Подивіться, які шапки. Подивіться, які здоровецькі кущі. Просто красунечка. Але сьогодні я ще планую для достойних квіток зробити гарне місце, тому що це, дійсно королівська квітка. Покажу, що я роблю, чим я розважаюся, але ще хочу показати вам одну пригоду, яка трапилася зі мною сьогодні. Пішли. Їхала я додому, ну і ось кого я зустріла на своєму шляху. Але ж справа в тому, що дивіться, що він робить. Він не дає мені проїхати. Скажи мені, ти мені дорогу вказуєш? Ти будеш мене супроводжувати? <laughs> Ні, ну бачите, що відбувається. Треба йти рівненько посередині дороги. Не вправо, не вліво. Давай, давай, я тебе трошечки якось мину, об'їду тебе. Зупинись, будь ласка. Давай. Ой, ну <laughs> ні, ну це такого ще в мене приятеля під час дороги не було. Це вперше таке, вони, звичайно, їх тут дуже багато, але отак, щоб перед машиною він бігав і не давав проїхати нормально, такого ще не відбувалося у мене. Ну і далеко я заїду? Ні, <laughs> не дуже. Давай, манюнечка, ну дай же ж мені проїхати, будь ласка. Ти ж можеш кудись вправо, вліво піти, щоб я проїхала, щоб ми з тобою розминулись. Ой, давай, давай, умнічка. Ну, цапелін, красунчик, привіт. Ой, гарнюнька ти така. Це ж треба таке. Ну все, гарного тобі дня. Як кажуть, лінь, двигун прогресу. Для мене це не лінь, звичайно, <laughs> бо при всьому бажанні я себе лінивою назвати не можу. Я скоріше трудоголік, вже сама себе задовбала тою роботою. Але сьогодні попрацюю закройщиком. Знайшла стареньке простирадло. Це навіть не простирадло, а півковдра.
Що я буду з нею робити? Вбрання для гортензії. Зараз вам усе покажу. Мені хочеться так, щоб у мене було і гарно на ділянці, і доглянуто, і так, щоб було не на шкоду рослинам. Але ще трошки хочеться і себе пожаліти, зберегти своє здоров'я, тому я кожного разу продумаю якісь моменти, які можуть слугувати цим цілям. Ну, можливо, і вам комусь знадобиться. Старенький бавовняний пододіяльничок, дуже-дуже старенький, майже тоненький, ну нічого. Але тут головне, що його треба було б утилізувати, викинути чи щось з ним зробити. І друге, це те, що він все-таки бавовняний. Натуральна, натуральна тканюшка. Що я буду робити? Ідемо, будемо дивитися. Є в мене гортензія, вона біля теплички росте, і в неї такий обмежений простір. Але, чесно кажучи, мені вже так надоїло тут сапати. І справа вся в тому, що не хочеться і підстеляти агроволокно, тому що під ним буде запрівання, може бути випрівання. Ну, тобто, хочеться все-таки, щоб дихала і ґрунт, і рослина, і коріння, щоб не створювалось такого, знаєте, ефекту парникового і гарної домівки для слимаків, равликів. А вони гортензію дуже полюбляють, вони тоді будуть і з великим, превеликим задоволенням смакувати нею. О, якраз ще й зафіксую. І от я собі придумала ось таку штучку. Знайшла стареньке простирадло. Я вже не перший раз користуюся старими простирадлами, старими підодіяльничками, замість того, щоб їх просто викидати і йти купувати штучні матеріали, які продаються.
які будуть створювати і парниковий ефект, і не давати землі дихати. Тому використовую стару білизну. Вона дихає. По-друге, вона, як і папір, є органічним майже добривом, тому що через певний час воно все зотліє і перетвориться на землю. Але за той час воно все-таки пригасить бур'яни, насіння бур'янів. Я можу так застеляти картон, він точно так же працює також. І от хебешні старенькі речі. І все, зверху кора. І все. Дивіться, яка краса. О. Все, тепер моя красуня знаходиться в достойному місці. І буде виглядати гарно, і почувати себе комфортненько тут. Воно притопчеться трошки, ще кора уляжеться, якщо треба буде, досиплю, щоб не просвічувались <coughs> біленькі плями. <coughs> Але загалом ось так. Кому ідея сподобалась, користуйтеся, поставте мені пальчик догори. Мені це дуже потрібно. О, Саша тепер ще вставить полівалку в одну, да? А в другу немає у нас полівалки. Саша, закрий там, щоб біленьке не було видно. Ну нащо, отак. О.
Ну я ж смотрю, оно ж будет лить мимо.
Ну ти поставив у самий корінь, так не треба ставити, трошки збоку треба поставити.
Ты маленький. Ну трошки сбоку вся вода вот тут будет.
Так.
Дырки шире надо. Я вот там перерезал, делал все гортензии, все перерезал. Ты вот такие сделала.
Там нема гортензії. А, є. Все, вибачаюсь.
Вот ты вот такие сделала. Я
Так, це тепер мій парадний вхід у теплицю.
короче, тут перерезал.
<laughs> Правда, мені не дають знімати <laughs> нормально. Розказують, що я зробила не так, але ось так тепер виглядають мої гортензії. І замість того, щоб полоти бур'ян в гортензіях, я буду його полоти в іншому місці. Користуйтесь.